Президент Петро Порошенко сьогодні зустрівся та нагородив військових, які боронять Донецький аеропорт, та волонтерів, які возять туди усе необхідне. Звертаючись до кіборгів, Порошенко заявив: «Здамо Донецьк, мається на увазі летовище, ворог буде в Борисполі, чи в Гостомелі, чи у Львові». Кінець цитати. І на цій же зустрічі Порошенко вручив паспорт громадянина України білорусу, воїну батальйону «Азов» Сергію Коротких. Прийняти бійця до українського громадянства просили волонтери та добровольці.
Я с Республики Беларусь, сам, ну, сам родился в России, долгое время жил в России. Приехал сюда, потому что считаю, что то, что происходит, несправедливо, неправильно, и мне было интересно в этом участвовать.
І найкращі наші воїни, і найкращі наші волонтери, які продемонстрували, що вони російською, білоруською, англійською чи будь-якою іншою мовою люблять Україну не менше, ніж я її люблю українською, і вони так само готові віддати своє життя, як багато ваших товаришів, друзів та рідних, що вони достойні, щоб бути, носити велике і горде звання українського громадянина.